Доброго дня! Я дзвонив на гарячу лінію і просив припинити дане порушення, а також скласти протокол на водія даного транспортного засобу. По порушенню пункту 15.9. Порушення видно? Біль на два четыре. Слапену, то що я зроблю? Це вже образа, шановний. Ну Якщо ну то що я Це зроблю? вже образа. Образа. До доктора звернись. Всі рівні перед законом. Все, задійон проведена профілактична бесіда. Ви вважаєте, за порушення пункту 15.9 треба проводити профілактичну бесіду? Це не є, не є аж грубим таким порушенням правил дорожнього руху, що на аварійність впливає. З ним проведена бесіду. Більше мене далі зупинятися, так тут не будуть. А буду дотримуватися правил дорожнього руху. Зрозуміло. Зразу йому, зразу ми йому, усне зауваження, попередження. Зрозуміло. Надалі, якщо він ще так розстане, нього буде складно вести не протокол. Добре, дякую. побачення. До побачення.